Вашої уваги прес-конференція Миколи Герасимовича Кучерука з приводу початку роботи в Верховній Раді сесії і стосовно законопроєктів Євро.
Я хотів би сьогодні підвести підсумки першого тижня роботи третьої сесії Верховної Ради України. Як ви знаєте, на тій неділі у вівторок розпочала роботу Верховна Рада України, і вона розпочала свою роботу з того, що до нас прийшов президент Янукович, якого ми не освистали як опозиція, не кричали ганьба, а дали можливість висловити ті позиції, які є сьогодні у нашої влади. Чому це відбулося? Тому що останнім часом лунають заяви наших високопосадовців, що обов'язкові вимоги, які ставить Євросоюз перед нашими, перед нашою країною, будуть виконані у повному обсязі. А це значить, що лідер нашої партії Юлія Володимирівна Тимошенко буде, буде звільнена з в'язниці, тому що це дуже важливо для всього українського народу. Чому євроінтеграція сьогодні хвилює як наших друзів, так і наших недругів? Тому що ви бачите, що останнім часом розпалилася, розпалилася кампанія для того, щоб євроінтеграційні процеси, які є в Україні, щоб вони були зведені на нівець. Ми, як опозиція, фракція «Батьківщина» у Верховній Раді, як найбільша і найчисельніша фракція, хоче сказати наступне, що в нас у програмних засадах нашої партії написано, що наш шлях у Європу. І зараз Україна стоїть перед цивілізаційним вибором, куди ми будемо прямувати: у Митний Союз чи в Європе, в Європу, в об'єднану Європу, яка налічує собою двадцять сім країн, і ми хотіли б стати асоційованим членом Європейського Союзу. Що нам насамперед дає асоціація? Асоціація дає те, що ми будемо впроваджувати стандарти, в першу чергу соціальні, які панують у Європу. І ці соціальні стандарти, вони підходять для нашої держави як, як для держави, яка є центром Європи, маю на увазі географічним центром Європи. Так. І, звичайно, ми знаємо по опитуваннях, що переважна більшість людей підтримує якраз наш шлях до Європи. Ми, це об'єднана опозиція «Батьківщина», поставили чіткі вимоги перед керівництвом парламенту, що ми, незважаючи ні на що, будемо підтримувати євроінтеграційні закони. І так я хочу сказати, список філе, який складається з одинадцяти пунктів, він досить значний. Але серед цих одинадцяти пунктів є, знову ж таки, повторюся, один пункт – це вибіркове правосуддя, по якому засуджена наш лідер Юлія Володимирівна Тимошенко. На цьому засіданні того тижня були прийняті ряд законів. В першу чергу це питання про виконання судових рішень. І це стосується, до речі, всіх жителів нашого краю. Тому що влада хотіла зробити так, щоб, прийнявши цей закон, вона не була б зобов'язана виплачувати дітям війни, чорнобильцям, афганцям ті суми, які наші прості люди відсудили. І ви знаєте, був досить такий курйозний випадок, да, що коли ми підійшли до голосування, і кожна фракція заявила про свою позицію, то Лукаш сказала, ви знаєте, підійшла до Рибака, каже, знаєте, давайте, мабуть, краще через дві години будемо за це голосувати. А чому? Тому що ми чітко сказали, прикінцеві положення, які унеможливлюють виплату для наших людей, так, треба прибрати. І коли побачили, що є така позиція наша, Батьківщини, вони взяли перерву, тихенько пішли, узгодили, і ці пункти були вилучені. І таким чином ми проголосували за цей закон, тому що він дійсно поліпшує і дає можливість, щоб ми працювали в рамках європейських законів, маю на увазі по судочинству. Але розумієте, в чому проблема? Проблема в тому, коли ми говорили про деба-, на дебатах, да, то ми говорили чітко. Скажіть, будь ласка, от суддя Іванов, вона прийняла неправосудне рішення. Вона осудила чи людину, чи прийняла рішення, і от Європейський суд по правах людини потім визнає, що це рішення було незаконне, присуджують, так як в випадку з Луценком, я забув, скільки там, п'ятнадцять тисяч євро, чи скільки, чи сорок п'ять, ну то неважлива сума. Да? І потім ця суддя отримує статус довічного судді, вона не, не несе ніяких покарань, вона абсолютно, ну будемо говорити, біла і пушиста. Але скажіть, чому так? Мабуть, та суддя, яка приймає рішення неправосудні, вона хоча б повинна понести ту компенсацію перед державою, так, тому що держава з державного бюджету виплачуються гроші.
Тому ми поставили дуже багато запитань по цьому закону, і повірте мені, вони були сприйняті, я не скажу на ура, але й була підтримка залу. І завдяки нашій позиції, так, ми зуміли по цьому закону зробити певні речі, які повинні бути. Но ми сказали, що ми будемо далі робити ті кроки для того, щоб ті судді, які приймають неправомочні рішення, несли як моральну, так і матеріальну відповідальність перед державою і перед тими людьми, які виграють Європейський суд. А ви знаєте, що не багато, не мало так, значить, згідно судових рішень, це тридцять мільярдів гривень зараз заборгувала держава, так, для цих людей, які мають статус, які виграли суди, але їм не виплачена е, ця компенсація. Що я хотів би наступне сказати? Були підтримані зміни до закону, до Конституції України. Ну, це попереднє схвалення для того, щоб воно пішло на Конституційний суд. Значить, попереднє схвалення – це так, так звана незалежність судів. Значить, незалежність судів у нашому розумінні, вона повинна бути набагато більш ширша, але повинна бути всеохоплююча. Зараз вони зняли з парламента, ну, в цих в змінах до Конституції, можливість призначати суддів. Там зробили, що буде Вища рада юстиції, суддівське е, сотовариство. Будемо говорити, там є ряд непоганих нововведень, але там остався, знаєте, як завжди, президент. І кажуть, президент буде виконувати церемоніальну функцію. Це неправда. Там не так розписано. Тому ми, опозиція, проголосувавши за цей закон, підготували свій закон зміни до Конституції, що значить, ну, щоб незалежні суди були набагато більш повноважні. Ми зараз зібрали підписи, сто шістдесят шість підписів, тому що для того, щоб подати на Конституційний суд, треба сто п'ятдесят підписів. У нас є сто шістдесят підписів, і ми так само свій закон даємо на розгляд Конституційного суду. Ще хотів би сказати, що зараз влада під виглядом євроінтеграційних законів хоче протиснути певні якісь лобістські схеми свої. Ми сказали, що будь-який закон, який стосується європейської інтеграції, він повинен нести чистоту, і ми не будемо голосувати бездумно. Тому що, е, так як опозиція говорить, що вона за євроінтеграцію, вони думають, ага, ми туди Ставимо якісь певні питання, і все рівно ж опозиція проголосує. А так як зараз комуністи виступають проти євроінтеграції, в партії регіонів нема голосів, тому опозиція, «Батьківщина» чітко ставить питання. У нас проходить експертна рада, у нас проходять ці попередні слухання на експертній раді, де ми визначаємо, де є заковики в тому чи іншому законопроекті. Хочу сказати, що ми зареєстрували, «Батьківщина» зареєструвала закон про прокуратуру, якого до цих пір немає від влади. А чому? Тому що ми прекрасно розуміємо, що прокуратура на сьогоднішній день, так, це є репресивна машина влади, яка бореться з опозицією, яка бореться з виборами, яка бореться з тими чи іншими проявами демократії, яку роблять наші люди по відношенню до тієї чи іншої гілки влади. Тому, звичайно, ми зареєстрували цей законопроект, зараз він проходить обговорення. Влада буде реєструвати свій законопроект, який прийде з Венеційської комісії, так? Але це вже буде два альтернативних законопроекти, і ми матимемо змогу говорити. Будь ласка, народ, подивіться, ось такий законопроект, от такий законопроект. Тому, звичайно, ми над цим працюємо. Цього тижня, знову ж таки, було проголосовано вибори на п'ятнадцяте грудня цього року у тих п'яти проблемних округах. Чому я говорю в п'яти проблемних округах? Тому що ми, як опозиція до влади, не визнаємо того, що будь-який суд позбавив депутата його мандата, незалежно від того, тому що я скажу, що ми конкретно проти Домбровського, але ж завдяки маніпуляціям влади, і ми прекрасно зараз бачимо, чому це сталося, тому що Домбровський мав війти в фракцію партії регіонів. Ну так як він не пішов у фракцію партії регіонів, влада йому знову ж таки сказала, депутат, який прийняв присягу, згідно Конституції, має тільки п'ять, п'ять, п'ять пунктів, по якому його мають можливість позбавити депутатства. А оце все, що надумано через адміністративний суд, який влада зобов'язалась перед Європою прийняти, і що ми будемо жити не від виборів до виборів по новому закону, так, а що в нас буде стале законодавство, політичне рішення, яке було прийнято нею на посту прем'єр-міністра. Я ще раз, шановні журналісти, хочу вас, вам нагадати той дві тисячі дев'ятий позачергову сесію обласної ради з одним питанням, щоб звернутися до Юлії Тимошенко, щоб вона швидше залагодила питання з газом в нечистотах, так, що каналізація працювати не буде. Ви всі це пам'ятаєте. Знаєте, я вам скажу, що ви правильно зрозуміли. Значить, що нам дасть Європа? Так. Європа нам дасть саме головне, так, це стабільне, спокійне життя.
Я хочу, щоб мої діти так жили у Європі. Я хочу, щоб ми не боялися міліціонера, який йде по вулиці. Я хочу, щоб коли звернутися в суд, так, то суд прийняв правоможне рішення, так, а не так, як позвонить, вибачте, хто-небудь там і скаже: слухай, що там говорити, нехай буде так. Оце, понімаєте, це саме головне. Якщо говорити економічними факторами, так, то знову ж таки, давайте будемо говорити правильно. Є Європейський Союз, де є п'ятсот мільйонів людей. Так, є Європейський Союз. При чисельності сім відсотків від загальної кількості населення, так, виробляє двадцять п'ять відсотків чи двадцять шість, двадцять п'ять — двадцять шість відсотків загальносвітового валового внутрішнього продукту. Є Європейський Союз, от я зараз продаю уже свої товари в Європу, да, і ви знаєте, з задоволенням купують, але є ще певні обмеження. Тому сказати і спрогнозувати, так, скільки це дасть економічний ефект від вступу в Євросоюз, так, це дуже тяжко. Чому? Тому що, розумієте, як вам пояснити? От Україні не довіряють в Європі. Цій владі не довіряють. Але поважають українців як працелюбний народ. Що нам потрібно зробити? Нам треба зробити, щоб ми мали можливість міняти владу, незалежно від того, в кого яка фамілія. Розумієте? І хто стоїть на чолі того чи іншого політичного, політичної партії. Щоб ми могли, мали можливість оце все законно, так, без ніяких там, ну, напрягів. От розумієте, п'ятнадцятий рік, да? Кажуть, от як буде п'ятнадцятий рік? А я вам скажу, тяжко буде в п'ятнадцятому році. І не факт, що вон той п'ятнадцятий рік буде, пройде так спокійно вибори, як пройшли, наприклад, в десятому році. Да? А чому так? А чому таку тривогу, ну, викликає? Тому, знову ж таки, є Росія. Ну, давайте будемо говорити відкрито. Е, Радянський Союз, він нам щось Україні дав? Я скажу чесно, нічого не дав. Кроме біди. Голодомор, так. Потім Друга світова війна. А Друга світова війна не було б, якби не було два диктатори. Один диктатор Сталін, другий диктатор е, Гітлер. Це два диктатори між собою так просто-напросто ділили сфери е, впливу. І що виходить? Получається, що наша того, що може дати для Рівненщини, так, асоціація е, з Європою. Тому що ринки збуту для Рівненщини набагато ближчі в Польщі, так, тут сто кілометрів по прямій, да, о, чим їхати тисячу кілометрів до Росії, то ще е, Знову ж таки, чи там нам захочуть там нас купувати те, що в нас тут є. Запитання, я вибачаю, ще раз повторіть, бо я друге.
А якщо все-таки угода не буде підписана, угода про асоціацію, як це вплине на стосунки, ну як це вплине взагалі на Україну, і чи зміняться якісь стосунки між Україною і країнами Європейського Союзу?
Знаєте, я вам скажу чесно, що я не допускаю такої думки, що угода не буде підписана. Чому? Тому що якщо угода не буде підписана і по чиїсь вині зірветься це підписання, так, то все-таки я думаю, що в Україні будуть акції протесту. Чим ці акції протесту будуть, ну, як вони будуть трансформуватися, цього не можу сказати ні я і ніхто, мабуть, сидящий тут. Але повірте мені, що судячи якраз по соціологічних опитаннях нашої Рівненської області, так, у нас тут не п'ятдесят п'ять відсотків за Європу, у нас тут під дев'яносто відсотків за Європу. Ще запитання.
А чому, на ваш погляд, пане Микола, от Партія регіонів все-таки вирішила взяти європейський курс? Ну і, зокрема, можливо, от перед вами виступав все-таки президент, ну, в Верховній Раді маю на увазі. Щось було, може, цікаве таке в тому, що він сказав от про Європу, чи от ви відчули, що він, може, щось не сказав, але от явно, що це було в його словах.
Ну, знаєте, я вам скажу, щоб ви правильно зрозуміли, значить, те, що він виступав, нічого нового він не сказав. Ну, він сказав єдине, що на шістдесят відсотків підвищили заробітні плати і на сорок п'ять відсотків збільшились пенсії. Ну, це до слова. Правда, в кого, він не сказав. Але кажуть, є, як там, статистика, да, і є правда. То між ними дуже дві великі різниці. Тому, чому? А я вам скажу чому. Тому що, наробивши помилок у перший рік свого президентства, ті самі Харківські угоди, от зараз випливає, що все-таки було сказано, що формула ціни повинна була помінятися у десятому році. І якби вона помінялася в десятому році, да, то, можливо, не було б суда над Юлією Тимошенко, можливо, ще якісь там речі були б, так. О, ми можемо тільки здогадуватися, але те, що ми читаємо, те ми читаємо. Але хочу сказати, що, розумієте, партія регіонів, вона, ну, представлена досить потужними людьми в бізнесі, да, досить багатими людьми. Так. І, звичайно, це багатство, яке вони накопили за рахунок українського народу, за рахунок неправдивої приватизації, то набагато простіше, щоб ці статки мали європейське походження. Тому що якщо ми не підпишемо євроінтеграції, то ви знаєте, в, в, в світі, так, в Америці, в Європі є можливість контролювати кожну копійку, є можливість арештовувати рахунки, є можливість робити ті чи інші не проти, там, наприклад, загальної України, а проти конкретної компанії, проти конкретної особи, проти конкретного того чи іншого. Тому, звичайно, <clears throat> накопивши первісний капітал, так, я думаю, що там прийняли рішення, що все-таки наш шлях у Європу. Ну, це те, що ви запитували так скритно. Да? Ну, а з другої, повірте мені, ну невже м, людина, яка заробила гроші, да, вона не бачить відмінності між життям в Європі і життям в Тамбові? Ну, я думаю, що я спеціально не говорив, наприклад, там в Європі, в Мюнхені чи ще де-небудь. Ми можемо взяти простий районний центр типу Костополя, да, і ви побачите відмінність. <coughs> Вибачайте. Ще яке запитання?
А в мене таке питання, от у мене знайома колега цікавилась, чи все-таки Верховна Рада повернеться до закону про гомосексуалістів так званих?
Ну да, до речі, це євроінтеграційний закон. Я хочу сказати, що, розумієте, в нас є